Моя історія почалася у 2006 році. Тоді я з'явився у вигляді мрії кількох людей. Мрії будувати не просто будинки, а місця, де життя людини буде в центрі всього. Від самого початку я обрав шлях якості. Я зрозумів, що якість – це не лише бетон і цегла, це ставлення, деталі, відчуття турботи у кожному метрі простору. Це характер, який я зберігаю досі. Сьогодні на моєму рахунку вже 21 проєкт. Більшість із них уже наповнені життям, інші зводяться просто зараз. Я був одним із перших у Франківську, хто відмовився від висотних масивів. Я повірив, що майбутнє за простором, гармонією та близькістю людини до природи. Так народилося клубне містечко 12 – перший крок до формату міста для людей. Для мене стало честю, що цей проєкт номінували на Mies van der Rohe Award, одну з найпрестижніших архітектурних нагород Європи. А в Україні він отримав відзнаку «Кращий реалізований житловий комплекс року». Усе, що я створюю, повинно бути гармонійним. Фасади, озеленення, двори без авто, благоустрій, навігація. Навіть ремонт – це моя турбота, тому я створив формат VAMBUD Box. Готовий якісний чорновий ремонт, де вже є тепла підлога, рівні стіни, якісні вікна і двері. Я експериментую з формами, щоб дім був більше, ніж квартира. Патіо і тераси на дахах як продовження житлового простору, внутрішні двори, де природа та спілкування важливіші за автомобілі, локації, де місто і природа співіснують без компромісів. У ЖК «Вавель» лише перша черга подарувала мешканцям понад 10 тисяч рослин, бо дім має дихати, а разом із ним дихає і місто. Я вамбуд. Я не просто будую, я створюю середовище, у якому людина почувається собою. Для тих, хто цінує простір, якість і деталі, я вірю, що мій дім стане вашим. Вамбуд створює місто для людей.